Всім привіт! Це канал Творимо красу. Ми з вами зараз в'яжемо серветочку. Поки що я не придумала їй назви, але думаю, в процесі або ближче до кінця все придумається. Ось так вона виглядає, скажімо так, здалеку, да? І ось так зараз ближче піднесу. Ось так вона виглядає зблизька. Цікаві такі елементики утворюються. Не знаю, як вам, мені особисто подобається. Так, наступний ряд, одинадцятий, у нас дуже легкий і простий, тому що ми тут в'яжемо просто стовпчики і повітряні. Для початку ми набираємо дві повітряні, тобто тут, де ми стоїмо, а, точніше, не дві повітряні, а одну повітряну замість стовпчика без накиду і дві повітряні для арочки, всього три. Тепер приєднуємося стовпчиком без накиду до арки. Знову дві повітряні і знову приєднуємося стовпчиком без накиду до арки. Знову дві повітряні приєднуємося, знову дві повітряні приєднуємося. Так, це у нас, дивіться, один, два, три, чотири. І ще тепер в'яжемо дві повітряні і з'єднуємося із вершиночкою нашого елемента, ось цього, так, ви побачили. Ось таким чином зараз виглядає наша робота. І далі продовжуємо все те саме. Тобто ми в'яжемо по п'ять арочок, по дві повітряні і з'єднуємося чотирма стовпчиками без накиду. Тобто знову дві повітряні приєдналися, дві повітряні приєдналися, дві повітряні приєдналися. Так, це вже у нас шість повітряних, да? Так, ще раз приєдналися, і ще дві повітряні і приєдналися. Ось так. Дуже легко і просто. Продовжуйте до кінця рядочка. Так, майже я дов'язала рядочок. Зараз мені треба було б в'язати останній, останню арочку з двох повітряних. Я щойно приєдналася ось останнім стовпчиком без накиду. Але я зараз зроблю наступне: пров'яжу одну повітряну, зроблю накид. <clears throat> І в початок ряду, тобто ось стовпчик без накиду, я пров'язую зараз стовпчик, напівстовпчик, точніше, з накидом.
Ось так, для того, щоб мені опинитися посередині арочки. Тому що наступний рядочок у нас починається саме із середини цієї арочки. І ми будемо зараз знову в'язати стовпчики без накиду і повітряні, але вже у шахматному порядку. Тобто ми зараз стоїмо посередині арочки, набираю одну повітряну замість стовпчика без накиду і ще дві повітряні для арки. І з'єднуюсь я тепер під наступною арочкою, ось таким чином. Знову дві повітряні, з'єднуюся під наступною арочкою, знову дві повітряні, з'єднуюсь під наступною арочкою. І таким чином я в'яжу до кінця рядочку, я далі продовжувати не буду, тому що тут все те саме, думаю, це не потрібно. Так, все в'яжіть далі самостійно. Так, і тепер дов'язуємо рядочок. Залишилась в мене остання арочка. Дивіться, у нас тут, ну, особисто в мене трішечки вона змістилася, то щоб не переплутати. Початок ряду – це наша перша повітряна петля, яку ми в'язали замість першого стовпчика. Я ось набрала вже одну повітряну, роблю накид і в цю повітряну петлю в'яжу напівстовпчик з накидом. Ось таким чином ми закінчили ряд. Перерахуйте зараз, будь ласка, всі арочки, у вас їх має бути шістдесят. Це для того, щоб просто потім все зійшлося. Да? Зараз легше відрегулювати тут, ніж ви дійдете <laughs> до обв'язки і потім будете розпускати половину серветки. Так, і наступний ряд – це у нас стовпчики, і стовпчики з накидом, і повітряні знову ж таки. Так, єдина різниця, що це у нас стовпчики з накидом. Замість, не замість, піднімаємось на три повітряні, замість таки, да? Я вже заморилась. <laughs> Так, замість першого стовпчика три повітряні. Так, і далі у нас іде дві повітряні. Знову ж таки. Так, дві повітряні. Ой, тобто замість першого стовпчика три і дві для арки. Робимо накид. І тепер під наступну арочку ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось так. Знову дві повітряні, стовпчик з накидом під наступну арку. <clears throat> Знову дві повітряні і стовпчик з накидом під наступну арку. Ось таким чином, далі показувати я не буду, тому що все абсолютно однакове до кінця рядочка. Так, продовжуйте.
Так, отже, я майже завершую рядочок. Так, і тут у нас вже буде без якихось там переходів, ми просто з'єднаємося із третьою повітряною петлею. Дов'язую я дві останні повітряні і з'єднуюся ось так. Так, щось в мене якісь розтягнуті петельки вийшли, вибачте, перев'яжу. Так, є. Так, наступний наш рядочок, зараз, мабуть, покладу, покажу вам, що вийшло. Так, ось такий у нас вийшов кружечок. Так, і ще я сподіваюся, що він ще трохи потягнеться після прання, після блокування, хоча і так зараз все рівненько і все гарненько, але все ж таки. Так, наш тринадцятий, чотирнадцятий, да, рядочок, так, одинадцятий, дванадцятий, да, чотирнадцятий рядочок у нас буде складатися із е, попкорнів і повітряних. Тобто ми зараз на основі кожного стовпчика, кожного, кожного, в'яжемо по п'ять стовпчиків з одним накидом. Звісно ж, на початку замість першого стовпчика у нас будуть повітряні петлі. Так, а далі буде скрізь по п'ять, да? Так, три, чотири і п'ять. Отже, п'ять, п'ять стовпчиків у нас є, і робимо з них попкорн. Ось так. Тепер у нас іде три повітряні в цьому рядочку. Робимо накид і переходимо до наступного стовпчика. У наступний стовпчик, у вершиночку, в'яжемо так само п'ять стовпчиків з одним накидом. Так, і з них оформлюємо попкорн. Ось так. Далі знову три повітряні. І йдемо до наступного стовпчика. Тут так само в'яжемо п'ять стовпчиків, із яких оформлюємо попкорн. І таким чином в'яжемо до кінця рядочка. Все, далі не показую. Так, я вже завершую майже чотирнадцятий рядочок і до вас підключилася, щоб показати, як же я його завершую. Да? Вже потім будемо переходити до п'ятнадцятого ряду.
Так, я дов'язала останнього попкорника. І зараз а, у нас має бути арка з трьох повітряних, а я тут роблю так, як ми робили перед цим. Але тут я пров'яжу дві повітряні, зроблю накид і тепер пров'яжу у вершину нашого попкорна стовпчик, стовпчик з накидом, не стовпчик, а напівстовпчик з накидом. І звідси почну в'язати п'ятнадцятий рядочок. п'ятнадцятий рядочок у нас це стовпчики без накиду і повітряні. Починаємо з однієї повітряної, в яку потім ми в кінці рядочка з'єднаємося, вона у нас замість першого стовпчика без накиду. Тепер три повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду під наступну арку. Знову три повітряні і знову стовпчик без накиду під наступну арку. Знову три повітряні і знову стовпчик без накиду під наступну арку. Тобто ось такий легкий і простий наш п'ятнадцятий рядочок. Так, ну я думаю, ви вже зрозуміли, що п'ять рядочків у цьому відео ми вже пров'язали, тому я його закінчую. І для того, щоб продовжити роботу далі, коли ви завершите цей рядочок, переходьте до наступної частини. Дякую, що пов'язали зі мною. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші донати. Щиро-щиро дякую. До зустрічі!